Дроворуб. Турецька казка. Був собі дроворуб та й мав жінку. Щоднини ходив він до лісу дрова рубати, а надвечір, повертаючись додому, продавав дрова і купував хліба та до хліба, щоб було з чого дружині вечерю зварити. А повечерявши, починав співати, грати і танцювати, промовляючи: «Пішпов, пішпов». Але це падишах видав наказ, аби ніхто не запалював свічок вночі. От і не запалює ніхто вогню, тільки дроворубові байдуже, танцює та веселиться. Якось опівночі вийшов падишах з палацу та й підійшов випадково до дроворубової садиби. Зирк, а у хаті світло, галас, співи і танці. Казна що, та й годі. Падішах зробив на дверях позначку і пішов. А на другий день падишах посилає дроворубові коня, одяг і наказує слугам привести його у палац. Пішли слуги падишаха до дроворубової хати, постукали у двері та й питають, де господар. А жінка каже, що чоловік у лісі дрова рубає. Тоді подалися падишахові люди до лісу, привели дроворуба додому, переодягли в новий одяг, посадили на коня та й везуть до падишаха. Їде дроворуб, а старці вилаштовувалися по обидва боки шляху та й просять грошей. Поліз дроворуб у кишеню, а там порожньо. Отож їде та й приказує: як їхатиму назад, як їхатиму назад. Привезли його до палацу, і заходить дроворуб до самісінького падишаха. Той і питає дроворуба, що він робить і з чого живе. Розказує дроворуб усе, як є. Сподобався дроворуб падишахові, ото і призначає він його старшим вартівничим на воротах, ще й гарну шаблю дарує. Їде дроворуб назад, а жебраки знову просять у нього милостиню. Тільки ж падишах йому і шага не дав. Мені нема, і вам катма, мені нема, і вам катма.
Примовляє він, повертаючи голову то праворуч, то ліворуч. Приїхав додому, а в хаті і крихти немає. Сидять дроворуб із жінкою голодні. Що його тепер робити? Бідкається чоловік. Адже стало не краще. Грошей немає й шага. А ти, чоловіченьку, віднеси свою шаблюку до крамаря та візьми за неї чогось на обід. Почвалав дроворуб до крамаря, віддав йому шаблю, взяв якоїсь готової їжі та й повертається до хати. А тоді, вже підвечерявши, знов заходилося дроворуб із жінкою співати і пританцьовувати. У піхви ж засунув шаблю, зроблену з дерева. Але ж усі ті витівки бачив падишахів служник і розповів усе вранці. Надумався падишах покарати дроворуба. А треба сказати, що в ті далекі часи, коли комусь давали нову посаду, той повинен був відрубати голову котромусь із злочинців. Наказав падишах своїм людям зібратися докупи, а сам посилає, аби привели дроворуба. Той одягнувся, сів на коня та й приїхав до палацу. Падишах загадав, аби привели злочинця, а тоді і каже дроворубові: «Я тобі дав нову посаду, старшого вартівничого на воротах. Відрубай же голову цьому злочинцеві». Але шабля в дроворуба дерев'яна. Що ж йому робити? О, Аллах, коли цей чоловік не має гріха, хай моя шабля стане дерев'яною. Та коли він чинив зло, хай відрубає йому голову, вигукнув дроворуб і вихопив шаблю. Дивляться люди, а шабля дерев'яна. Тоді дроворуб і каже падишахові: «Бачите, ясновельможний пане, що цей чоловік не має гріха». А падишах, хоч і знав, що зробив дроворуб із шаблею, лишився задоволений його кмітливістю. Подарував падишах дроворубові новий будинок, дав багато грошей і зробив його своїм улюбленим слугою.